Всіх вітаю з першим днем літа та з початком літніх канікул. Нехай це літо буде для вас яскравим, креативним та позитивним. Більше усмішок, менше домашки і максимум натхнення. Йоу! У цьому відео я повторюю штучки з Pinterest, роблю підставки під чашки з подручних матеріалів, а також розпустила іграшку, щоб зв'язати з неї стильну штукенцію. А ще показую кілька ну дуже милих поробок, які ну точно тобі сподобаються. Ще в цьому відео ви побачите, як я мучилась, роблячи помпони, і ледь не зламала своє робоче крісло. Ну, це просто треш. Коротше, відео вийшло дуже творчим. Обов'язково постав лайк, бо я знімала це відео дуже довго. І напиши класний коментар. Усім приємного перегляду. Муа! Всіх вітаю! Мене звати Аліна і ви на каналі Алюша. І сьогодні я буду робити штучки із Pinterest. Деякі ідеї я взяла зі свого чек-ліста на літо дві тисячі двадцять п'ятого. До речі, ви також можете отримати цей чек-ліст безкоштовно. А отримати ви його можете в моєму телеграм-каналі, посилання в описі, або за цим ку ар кодом. У ньому зібрані всі найтрендовіші та цікаві ідеї, щоб не прогавити це літо. Перша ідея, котру я хочу повторити, це стильні підставки під чашки. Нащо я так роблю? Мене зачепило те, що їх можна зробити з доступних матеріалів. Для них мені знадобляться біла фарба, мотузка, стрічка та картон. Все максимально просто, а результат просто вау. Я придбала ось таких два шпагати, я не знаю, який з них буде найкраще. Ось такий натуральний. І ще я купила в Аврорі ось такий. Також за кадром я підготувала трафарет, по котрому буду вирізати із картону зайчика. Я хочу зробити дві підставки під чашку, тому мені потрібно два таких зайчика. І, напевно, зроблю одного зайчика цього шпагату, а іншого з цього. Подивимось. Перш за все я обвела контур зайчиків заздалегідь підготовленим трафаретом і вирізала їх з картону. Спочатку хотіла намітити контур, за яким буду малювати вушко білою гуашшю, але потім вирішила не ускладнювати. І просто повністю закрасила вушко білою фарбою. Все одно потім зверху все буде заклеєно мотузкою, тож це спростило процес. У мене зайчик вже трішечки підсох і буду, напевно, робити від більшого до меншого спіралькою. Я не знаю, як це повинно бути, якщо чесно, у мене здогадок загалом нема, але ми зараз щось спробуємо. Після того, як все висохло, я почала обклеювати зайчиків мотузкою. Орієнтувалась на це відео, але, якщо чесно, не дуже розуміла, як правильно робити, тому робила все на око. Мотузку приклеювала за допомогою клеєвого пістолета. І все тримається чудово. Ось я зробила основу. Ну, начебто нічого так виглядає, правда? Ну, трішечки кривенько, тому що, ну, хто ж вирізав? Ви що, думали, що в мене все рівненько буде і симетрично?
Це ж я. Мама, зліпи мені сніжку. Ще я пройдусь тут по периметру, тому що мені здається, воно буде більш гармонічним. Я вирішила обклеїти зайчиків мотузкою по боках, щоб вони виглядали акуратніше. І я не помилилась. Одразу стало виглядати набагато краще. Мотузка приховала всі нерівності та дрібні недоліки. Я зробила ось так от. Ну тепер воно трішечки гарніше виглядає, але все одно це погано, як на мене.
Вічно надута, вічно, вічно недовольна.
Але, можливо, якщо я зараз додам стрічку, то воно заграє новими фарбами. А потім я вирішила додати на підставку бантики. І, звісно же, я включила туторіал. Але я взагалі нічого не розуміла. Сиділа, крутила цю стрічку в руках, поки нарешті не дійшло до мене з десятого разу. Є, в мене вийшло хоч щось. <laughs> Це вже перемога, є! Так, і тепер мені <laughs> треба ще один такий. <laughs> Так, ну я вже навчилася. Так, ось так беремо. Потім сюди, потім сюди. Вау, в мене вийшло узілок зав'язати. Вона була магічною жінкою. Так, ладно, давайте по туторіалу. Щось я дуже занадто рано у себе повірила. Після того, як я, ніби на іспиті з вищої математики, нарешті впоралась із цими бантиками, я приклеїла їх на підставку. І, о диво, вони одразу заграли новими барвами і стали виглядати ну дуже симпатично. Потім я взялась за другу підставку під чашку. Я робила абсолютно все те саме, тільки з іншою мотузкою. Але з нею в мене почалася окрема драма. Вона виявилася надто пухнастою. Вона постійно пушилась і стирчала в різні боки. І мені доводилося грати у перукаря. І ось такі милі, але досить намучені підставки під чашки у мене вийшли. Не ідеально, але з душею. Друга поробочка – це заколки. Щось новеньке, і на моєму каналі я заколочки роблю вперше. Мені дуже сподобалась ось ця ідея з кроликами. Так-так, знову кролики. Але як можна їм встояти? Такі милі заколочки чудово підійдуть як і для діточок, і, наприклад, до якихось тематичних образів. Спираючись на цю картинку з Pinterest, я пішла в магазин Аврора і підібрала дуже схожі матеріали. Ось що мені знадобиться. Пряжа двох кольорів, біла та рожева, самі заколочки, шматочок фетра і оченята. Ці зайчики складаються з двох помпонів. І, звісно, спочатку мені треба їх зробити. Спойлер, я так намучилась з ними, що мені потім нічого не хотілося робити. Також я зараз подивилася, як робити помпон, туторіал. Помпон.
Я подивилася туторіал, як робити цей помпон. Там, значить, така штука робиться, але коли в тебе немає циркуля, це стає складнішим. І мені також треба ці кружочки намалювати. Але як їх малювати, якщо в мене немає ніякої окружності? А якщо це взяти? Окей, я візьму це. Так, і мені потрібно два таких круга. Ось перший мій круг. Оце буде мій другий круг. О, начебто схоже. Якщо що, то в мене і зовнішність натуральна, і квіти в мене також натуральні. О, я загалом за натуральність. Я проти штучних губ, крашеного волосся. У мене все натуральне. Після того, як я вирізала кружечки з картону, потрібно було дуже щільно намотати на них пряжу. Саме на цьому етапі я втратила цілих двадцять хвилин, а таких помпонів потрібно було зробити аж чотири штуки. З розуму зійти.
У мене вийшов ось такий помпон. І мені ще треба таких зробити як мінімум три штуки. А якщо на виделку спробувати? Бистріше повинно бути. Може, щось інше, ніж виделка.
Потім я ще приблизно хвилин десять ламала голову, як би мені пришвидшити процес. І я придумала робити на двох пальцях. І, чесно кажучи, це спрацювало. Я їх зробила дуже швидко. І тепер я майстриня з виготовлення помпонів. Після того, як я зробила помпони, мені потрібно було вирізати вушко з фетру. Я взяла два кольори, щоб було яскравіше, і акуратно з'єднала їх між собою. А потім почався найочікуваніший етап – збірка заколочок. Спочатку я приклеїла помпони на основу заколки, зверху вушка, ну а потім приклеїла оченята. І нарешті мої к'юті-кролики готові. Напишіть у коментарях, як вам мої заколочки. Мені дуже цікаво почитати ваші коментарі. А також не забудьте поставити лайк під відео, я справді стараюсь для вас. І обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. І ось ми переходимо плавно до третьої ідеї з Pinterest. І, чесно кажучи, вона мені подобається найбільше. Третя ідея із Pinterest – це прапорці з фетру. Ну як же вони мені подобаються! І вже дуже давно мріяла прикрасити прапорцями свою кімнату. А щодо кроликів, спитаєте ви мене? Ні-ні. Не цього разу. Я просто полінувалась їх вирізати. До речі, це саме той пункт з мого чек-ліста на літо – зробити декор для своєї кімнати. Тож я сміливо ставлю галочку поряд з цим пунктом. А щоб і ви могли відмічати свої успіхи, не забудьте забрати чек-ліст на літо в моєму телеграм-каналі або за цим ку ар-кодом. І так, матеріали, котрі мені знадобляться. Я зробила макет з картону, макет прапорця, і мені, звісно, знадобиться фетр. Бачила, що роблять прапорці і із тканини, і з паперу, і з фетру. Якщо будете робити, то матеріал підійде будь-який. Я обрала фетр. Я також гадала, як я буду правильно кріпити ці прапорці, і, до речі, знайшла в магазині Акварель
Ось таку резиночку. А, ні, це мотузочка. У мене, коротше, був захист диплому тільки що, і можете мене привітати, я захистила диплом. Поки я слухала, коли інші розповідали про свій диплом, я зробила ось такі поміточки.
Я заздалегідь підготувала картонний макет прапорців і обвела його на фетрі. Потім просто взялася за вирізання. Після того, як прапорці були готові, я зробила в них дірочки, щоб потім продіти через них мотузочку.
Ви цього не побачили, але я так швидко зробила ці прапорці. Я ж приклеїла на клей-пістолет, і я помітила якісь такі нерівності, мені вони не подобаються, і я подумала, що можна було б зараз включити праску і попрасувати. І, напевно, від температури клей трішечки розігріється і плюс-мінус вирівняється.
Five minutes later.
Праска все виправила. Прапорці тепер виглядають дійсно гораздо краще. Я додатково їх від пилу почистила і зараз буду вішати <laughs> прапорці. Можливо, це буде не дуже гарно та естетично, але що поробиш, я хочу їх вже зараз повісити. А потім почався атракціон вішання цих прапорців. Я ледь не впала з того стільця, поки розвішувала їх. Але нічого, вижила, навіть цілою залишилась. Ось сюди зверху, ось так от, ось так, я хочу це повісити. Я, звісно, та ще акробатка. Опа. Ух, елки-палки. Сегодня в белом танце кружимся. Как це працює? Ой, ёлки-палки. Чуть не впала. Я сподіваюсь, ви вже встигли загадати бажання, тому що буде падати зірка. Начебто все, я все зробила. Опа, паркур.
Так ось, це називається «У біди було одно начало, сиділа жінка скучала». Так ось це і у мене. Нащо, для чого, для кого, не зрозуміло, але дуже файно. І остання четверта поробка, котру я зробила, це підвіс. Цього року вони стали супер трендовими, тому я не змогла втриматися. А раз у нас все відео з зайчиками, то і підвіс також з зайчиком. Все має бути в одному стилі, щоб всі зрозуміли, хто це робив. Я надихалась ось цією картинкою. Але, як назло, я не змогла знайти подібний майстер-клас. Тож, порившись в інтернеті, я знайшла ось такого милого зайчика.
Блін, блін, только щас включила, елки-палки.
І якщо ви теж захочете повторити такого, я залишила майстер-клас в своєму телеграм-каналі. До речі, я переклала його на українську мову,
бо оригінал був російською.
Тож тепер мені і вам буде приємніше в'язати. Матеріали для цього підвіса: біла пряжа, гачок, Оченята та носик, карабін для підвіса, стрічка і бісер, який залишається досі під питанням.
У мене так виходить, що я в'яжу з остатків пряжі, і в мене навіть є остаток синтепуху у цій недов'язаній іграшці. Я візьму з тієї безголової іграшки синтепух. Її життя і так потріпало. Єдине, що мені, мене трішки смущає, так це те, що в мене товста пряжа і товстий крючок. І тому кролик в мене може вийти набагато більшим, чим він є в майстер-класі.
Спершу мені потрібно було зв'язати зайчика, і я вирішила використовувати пряжу, яку купувала в Аврорі. Але вона виявилася такою товстою, що одне вухо зайця було з розміром із мій мізинець. І це на секундочку лише вухо. З такої пряжі у мене вийшов би не підвісок, а повноцінний заєць у людський зріст. Тому я зробила геніальний мув. Розібрала недов'язану іграшку і витягла не тільки синтепух, а й пряжу. Ресайкл на максимумі.
Я вже зв'язала ось такого зайчика, я його не дуже сильно набивала синтепоном, щоб він був такий не дуже об'ємний. Ну, немножко калічний, як будто би. Ну, можливо, але не точно.
Після того, як я дов'язала зайчика, наступним етапом було зібрати його докупи. Пришивала все за допомогою голки з ниткою, і я в цьому не профі. А потім настав час робити йому рум'яна. За допомогою звичайної палетки тіней. Я робила це вперше. І щоб не зіпсувати готову іграшку, вирішила спочатку потренуватися на невдало зв'язаній деталі. Це те саме вухо в людський зріст.
Буду зараз використовувати ось цей колір і вбивати цей пігмент у кролика. Я помітила відразу, то що не треба брати багато пігменту, треба потріш, потрошечку, тому що я ось взяла багато пігменту, я ніяк не можу його тушувати. Але виглядає нічого так. Ладно, давайте пробувати з пухом. О, з пухом. Ні пуха, ні пера і з Богом, з пухом. Я буду один колір використовувати, мені вже подобається, як воно дуже ніжно виглядає. Блін, це так мило, я не можу, мені так подобається. Все, треба закінчувати, тож зараз я його розмалюю в рожевий. Ось такий кролик у мене вийшов, і зараз я буду робити з нього підвіс.
Перше до самого кінця я не могла визначитися, чого я хочу. Хотілося все одразу в моїй циганській душе. І в'язаного кролика, і карабін з вісюльком, і стрічка, і бісер. Як би сказала ще моя мама, ти ще б зверху сіла. Але в процесі, коли я вже була трошечки стомлена і очі почали сіпатися, прийшло усвідомлення. А якщо просто зайчика залишити зі стрічкою? Ну, типа, і так зійде.
Фу, мене просто слів, розумієте, немає. Я трішечки намучилась, вийшло, що вийшло, і мені подобається, що вийшло. Ось тут квіточки висять, бачите, бантик все ж таки притулила. Чорті що з боку бантик. Ну, мені подобається, щось в цьому є все ж таки.
Це були мої чотири наймиліші поробки з Pinterest. Напишіть в коментарях, яка з них вам сподобалась найбільше. Мені справді буде дуже цікаво прочитати. Я читаю абсолютно всі коментарі і помічаю кожного. Не забувайте підписуватися на мій YouTube канал та Telegram та інші мої соцмережі. Посилання в описі. А ще обов'язково напишіть, що зробити мені в наступному відео. А з вами була, як завжди, я, Алюша, і всім па-па, і до нових зустрічей!